Коротше, суть в тому, що дід помер, а вона з ним ще три місяці жила в одному ліжку.
Це, напевно, найтрешовіша історія за всю історію шоу.
Я йду, стаю в цю квартиру і викупаю, що ні, ну просто нема чим дихати, просто, ну, типа, жопа. Іду в машину, водіям нашим колись видали протигази, не знаю, нахіра водіям видали, докторам ні. Коротше, взяв цей противогаз, заходим, в хаті труп, половина мумії, половина згнив, непонятно що. Щось там подивилися, чи є ознаки насильницької смерті. Я звідки знаю, там згнило все. Судмедекспертом подивилися, <clears throat> виходим, і приходить жіночка така. Каже, що це ви робили в моїй квартирі? Я говорю, труп хотіли вкрасти. Ви мого чоловіка не чіпайте. Я говорю, ну ми вже його перевернули. Коротше, суть в тому, що дід помер, а вона з ним ще три місяці жила в одному ліжку. І там в хаті така, типа, срака була, що просто капець.
Три місяці?
Так, і все почалось через те, що сусіди почали вже, ну, типу, вонь стоїть, і ніхто ж не реагує, ніякі служби у нас не реагують, менти виламати двері не можуть і так далі. І сусіди просто вибили двері, побачили цей трешак. Потім ми з цією бабкою говорили, а рік назад в неї була точно така сама тема, точно в цій самій квартирі. Два місяці лежав так чувак, і теж сусіди били на сполох. <laughs> Ці, да, потім три місяці.
Що?
Отак вона.
І це два чоловіка різних, типу, вона з якими...
Да. Ну, ні, один і той же.
Ні, ну понятно ж.
<laughs> Це, коротше, самка богомола.